Так, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні передноворічне таке відео. Рішив вам засняти. Погода дозволяє. Значить, випробування трактора на повному приводі з плугом не було. Трактор відремонтовано, зараз покажу як. І будемо випробувати. Значить, перше випробування буде: відключу хапи. Стоять уазовські хапи, відключу повний привід і буду рухатись, орати на задньому приводі. Потім покажу, як трактор себе веде, і потім включу повний привод. І порівняємо, як краще все-таки себе трактор веде в оранці з повним приводом чи на задньому приводі. Ну, звичайно, я думаю, що має бути з повним приводом краще, але все одно ми це провіримо. Значить, покажу зараз, як я відремонтував останню мою поломку, відривало у мене циліндр. Зробив таку великий кронштейн, який прикрутив ось на три, будемо казати, болта. Кронштейн 20 мм товщини, якраз в цьому місці, де і стояв заводський кронштейн. Все. Таким образом я вийшов з ситуації з цієї поломки. Допоміг мені брат, йому привіт і велике дякую. Значить, все. Заводимо трактор і погнали в роботу. Значить, виключаю я. У мене ось вже це колесо відключене. Зараз відключу це. Все. Крунув. Тут такі є позначки, де написано 4х4 або 4х2. Я вкрунув на 4х2, то і на задньому приводі ми зараз рухаємося і оре, показуємо, як трактор оре. Це у нас друга передача, включаємо першу. Так, забуксували. Тепер зараз виключу реверс і включу повний привод. Побачимо, чи витягне він, чи не витягне. Все, включив повний привод. Бачимо, на задньому я буксую, загрузаю. І зараз ми побачимо, чи потягне все-таки трактор і вийде з цього положення. Давай так збоку знімай.
Так, значить, він вже забуксував, задок сів і не зміг витягнути. То я підняв плуг, як бачили. Ну, а потім уже коли плуг другий раз загрузив, нормально пішов на повному приводі. Зараз порозвертаюся і на повному приводі знову пробую. Так, спеціально вибрав таку локацію. Це у мене такий полігон за городом. Значить, що ми бачимо? По-перше, мокро, дуже мокро. Любий, я думаю, трактор так само буде буксувати. По-друге, це давно не орана земля. Тобто таке, бачите, все поросше воно, перевертає, як воно. Ну, тобто максимально тяжко трактору мало бути для того, щоб ми випробували наш повний привод. Ну, я не знаю, пишіть вашу думку, що ви думаєте на рахунок мого повного приводу, як він себе веде. Я думаю, що він показав себе на всі 100%, те, що я хотів добитися від цього повного привода. Мені здається, я досяг цієї мети. Значить, ну, плуг не регульований, особо там не заморачуюсь зараз, щоб його виставляти, тому що це оранка така експериментальна, щоб побачити, як тягне трактор. Я думаю, що зараз, якщо на м'який город виїхати, там, де обробляється, то трактор буде шептати і, напевно, і на другій передачі легко буде виконувати свою поставлену задачу. Ну все, отаке коротеньке відео. Всіх з наступаючим новим роком. Перемоги нам, миру, всього найкращого. Всім до побачення.